двадцять дев'ятого січня у Центрі сучасного мистецтва «ЄрміловЦентр» відкрито експозицію найкращих світлин міжнародного фотоконкурсу «День-дві тисячі п'ятнадцять». Цей фотоконкурс крокує містами України вже сімнадцятий рік. На глянці фотографій не просто історія, а перш за все особливий погляд на неї, унікальний ракурс різних фотохудожників, як дітей, так і відомих митців. Політика і війна переплетені тут з природнім людським буттям. За роки свого існування фотовиставка газети «День» стала не лише помітним медіаявищем, а й фокусом уваги державних і громадських діячів. Впродовж цього часу відбулося сто одинадцять виставок у тридцяти одному місті України, а кількість нагороджених фотографів сягнула сімсот другої відмітки.
Участвовать в этом фотоконкурсе газеты «День» могут э, все желающие, скажем так. То есть здесь есть фотографии и профессиональных фотографов, и аматоров, и детей, которые п- делают, э, мож- возможно, там первые шаги свои, да, и делают какие-то фотографии. И все могут принять участие в этом фотоконкурсе. Затем авторитетное жюри в этом году эм, из трех тысяч фотографий было отобрано триста, которые, в общем-то, здесь и представлены на этой выставке, и можно их посмотреть.
Як відзначає головний редактор газети «День» Лариса Івшина, за роки свого існування фотоконкурс «Дня» став справжньою кузнею кадрів. Багатьом початківцям він дав потужний поштовх до професійного зростання, а професіоналів надихнув відкривати нові творчі горизонти. Довкола «Дня» утворилась навіть власна фотошкола. А в Харківській галереї «ЄрміловЦентр» бачать у цій події не стільки культурну, скільки соціальну сторону.
Это понятно, э, не м, обошлось без э, такого существенного акцента на политические и на военные события, которые мы переживаем. Безусловно, очень много фотографий на эту тему, на тему переселенцев, на тему беженцев, на тему людей, которые пострадали. Но я бы хотела сказать, что много фотографий природы. Конечно, это тоже можно увидеть на выставке. Можно увидеть детские фотографии, и есть такая даже рубрика «Світ очима дітей». М, Поэтому, несмотря на м, всю, скажем так, э, такую, на такие трагические нотки, на драматичные события, которые отра- нашли свое отражение в фотовыставке, несмотря на это, все равно в выставке есть позитив.
Разом з фотовиставкою в Харкові відбулася презентація і публіцистичного триптиха з бібліотеки «Дня». Ця презентація пройшла в рамках дискусії на тему «Новітня історія. Переосмислення». В галереї «ЄрміловЦентр» за останній рік проходить вже не перша фотоекспозиція із нахилом до політичних подій сучасності. В галереї кажуть, слідкувати за подіями країни також завдання культурного центру.
Нам показалось это интересным, потому что это и отражение актуальных событий, а мы Центр современного искусства и занимаемся, безусловно, э, и все участники и наших выставок, и других, они все равно работают в, скажем так, в русле, в направлениях, которые являются реакцией на текущие вопросы, на актуальные события сегодняшнего дня. Поэтому это и художники, и фотографы, и художники, которые работают в видео, в медиа-арте и так далее. Поэтому все они так или иначе реагируют на то, что происходит здесь и сейчас.
Експозиція фотоконкурсу «День дві тисячі п'ятнадцять» у галереї сучасного мистецтва «ЄрміловЦентр» працюватиме до дванадцятого лютого. Вхід безкоштовний.